Ліси багатолітні край води, соснова соснице, розкрийся до билинки і покажи Довженкові сліди, давно-давно ним ходжені стежинки. Зачарована Десна, колиска самобутньої творчості Довженка. У нас була казкова сіножать над Десною. До самого кінця життя вона залишиться в моїй пам'яті як найкрасивіше місце на всій землі, писав Олександр Петрович в автобіографії. Де сиві тополі взялися за руки, в полоні задуми Довженкові луки, в полоні задуми, в полоні осмути, чужі голоси, ну а рідних не чути. І діда Семена хрипливого рику, Самійла й Петра баритонного крику, і мудрого голосу діда Тараса, і жінки Одарки співучого гласу. Щоправда таки не змовкає ніколи Довженка митця обезсмертнений голос. З розкішних луків потрапляємо на батьківське подвір'я, де зустрічає нас босоногий Сашко, юний господар обійстя. Стоїть тут роками, вдивляючись у далечінь, вишукуючи свою зоряну долю. Нині садиба Довженків – це частина літературно-меморіального музею в Сосниці, який розчинив свої двері перед першими відвідувачами двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Спочатку музей існував як частина Сосницького краєзнавчого музею. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року став філіалом Чернігівського історичного музею, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року є самостійним музеєм обласного підпорядкування. В перші роки музей містився в невеличкій селянській хатині, де народився видатний син України. До речі, ще за життя Олександра Петровича директор Сосницької середньої школи Іван Лаврінович Сорока прибив до хати, де народився Довженко, невеличку пам'ятну дошку. Відтоді хата оберігалась законом і совістю. Напишу я слово про хату за тисячу верст і за тисячу літ, на Україні і поза Україною сущу, білу, з теплою солом'яною стріхою, що поросла зеленим оксамитовим мохом, архітектурну праматір пристанища людського.
Тепло спогадів огортає нас у сінях серед нехитрих етнографічних речей, що слугували колись батькам Довженка. У першій кімнаті ужиткові речі, що слугували селянину кожен день. Піч-годувальниця запрошує до борщу, до рум'яних свіжих паляниць. Виблискує мідний самовар, придане дочки Ганни, дерев'яний коряк та цукорниця з кореня берези – творіння рук діда Семена. Особливе місце займає старенька колиска, що колисала долю майбутнього митця. Одразу стій, колиска в вічі, вервечка, кожна мов струна. Лунали звідси в ритмі звичнім і плач, і сміх щебетуна. Збережені миски й горнята, і стіл, і лава, і рогачі, і рушники, і люлька тата, зернинок трохи на печі. Колиска дивна, незалежна від світу, хати і речей, її оточує безмежна, велична просторінь ночей. І всесвіт музику Сашкову через вервечки спрямував, і серце, сповнене любові, у цій колисці дарував. Світлиця зустрічає ошатністю вишитих рушників, тихим світлом спогадів від родинних речей, старих фотографій. Над ліжком портрети батьків митця, людей, що дали життя майбутньому режисерові і вивели його на життєву дорогу. Подальший життєвий шлях Олександра Петровича представлений у приміщенні літературної експозиції, збудованої до сімдесятої річниці від дня народження майстра. У вінку із пишних квітів бронзове погруддя Довженка митця. Ці стенди знайомлять відвідувачів із Сосницею кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть, містом Сашкового дитинства. Перший крок на шляху в науку – початкова школа, перший учитель, перші враження школяра незабутні. І повела дорога допитливого юнака спочатку до Глухівського вчительського інституту, потім вчителювати до Житомира, а звідти бурхливий Київ років революції та громадянської війни. Дипломатична робота в Варшаві та Берліні – окрема сторінка біографії митця. Вона дала змогу молодому Довженкові побачити світ, познайомитись з цікавими людьми. А далі довгий і натхненний шлях митця-кінорежисера, що вийшов з німого кіно і зійшов на вершину слави.
Трагічна сторінка у долі Олександра Довженка, як і у долі нашої стражденної батьківщини, Велика Вітчизняна війна. Йшов митець під зорями кривавими, шаленіло серце від тривоги, стогоном напоєні заграви арками стояли на дорогах, а земля волала: сину, сину, помолись на ці святії рани. Вір, у лихолітті не загину, вистою, очищеною стану. Вір і йди на скорбні попелища, понеси братам своїм снаги, бо мої печальні кладовища вже тісними стали від могил. Останні роки життя і останнє бажання – вертатись хочу на Вкраїну, на тихі води, на ясні зорі, бо вже почали маритись ночами дніпровські кручі і рідні деснянські простори, де запах рідної землиці і жовті житні колоски, цямриння чистої криниці і потиск ніжної руки. І небо, небо синє-синє, в світанки гожі по весні, таке лиш там, на Україні, таке лиш в рідній стороні. Сидів, журився без упину, біліла мудра голова. Вертатись хочу на Вкраїну, палали огнені слова. Олександр Петрович Довженко любив народ свій палкою любов'ю, любив людей своїх. І йому люди теж відповідають любов'ю і шаною. І щоб доторкнутися душею до незбагненних струн його почуттів, йдуть і йдуть до його садиби люди, які між собою хоч і різні, але об'єднані духовно любов'ю до Довженка. Ідуть, щоб поклонитися митцеві, щоб почерпнути тут життєдайної енергії, яку не передати словами. Її можна відчути, тільки ступивши на землю, яку сходив босоніж малий Сашко. Заходьте на це подвір'я, залиште за міцними воротами свої турботи і пориньте у чарівний світ Сашкового дитинства. Пройдіться життєвими стежками і дорогами вічно живого і прекрасного мислителя, художника, поета кіно і літературного слова Олександра Петровича Довженка.